Цієї хати не хотіли добрих людей на шляху минати.
Чи дозволите колядувати, щастя, радості бажати?
Так, колядуйте.
Гарні маємо новини для старого, для дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сина породила, в ясла положила Господнього сина, сина породила, в ясла положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я свого сина сповила. Ти ж, небесний царю, зішли ж мені дари цього дому господарю. Ти ж, небесний царю, зішли ж мені дари цього дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічки воскові, ще ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові, ще ризи шовкові Ісусові Христові.
Ми будемо ходити від хати до хати, добрим людям новину сповіщати. Христос народився!
Славімо Його!
Усім вам бажаєм
найкращого всього! Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі Щасливі в радості любові, хай усі живуть щасливі в радості любові, побажаєм щиро радості і миру, хай у кожного у серці завжди буде віра, хай у кожного у серці завжди буде віра. Будні і на свято хочем побажати, наче зірочок на небі діточок багато, наче зірочок на небі діточок багато. Доля хай сміється, а добро ведеться, хай колядочка святкова наче річка ллється, хай колядочка святкова наче річка ллється.
З Різдвом Христовим та з добром усім! Дякуємо, що прийняли колядників у дім.
Вже закінчувати час, тож підтримуйте ви нас, хай уся земля почує.
Україна колядує! Йдем колядувать, знаєм до кого, ми колядуєм пів золотого, ми колядуєм пів золотого. Добрий вечір вам до цієї хати, чи дозволите заколядувати, чи дозволите заколядувати. Дай колядникам, що маєш дати, не маєш дати, вижени з хати, не маєш дати, вижени з хати. Хоч кочергою, хоч лопатою, хоч та й мишкою волохатою, хоч та й мишкою волохатою. Йдем колядувать, знаєм до кого, ми колядуєм пів золотого, ми колядуєм пів золотого.
А ну, тримайте. Отак.
А на цьому слові бувайте здорові, за рік діждати і ще прийти до вас заколядувати.
Семенцова Софія, привіт, каченятко.